Що, будемо починати вечірку?
Да, щастя, здоров'я.
Зачищаємо першу хату, я отак, типу, дивлюсь, ящики з мінами. Я такий думаю, ну, якщо сюди, ну, шарашне, то, типу, все. Ну, було весело. Ну, це зараз, звісно, весело. Тоді було страшно весело. <laughs>
Щастя, здоров'я, наші любимі глядачі. Це наша рубрика «Що там на війні?», мій позивний Тічер. І сьогодні у нас в гостях бойовий медик взводу 3-ї механізованої роти, Друг Діно. Вітаю.
Вітаю.
Друже, чим ти займався до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення я жив у Данії і займався, коротше, вирощенням квіточок.
О, розкажи про це, будь ласка, так більш конкретно.
<laughs> Ну, у мене задача була проста, типу, саджати рослинки, вирощувати, потім їх на продаж. В залежності від сезону ми вирощували лаванду там, ну і кімнатні рослини.
Угу.
Потім я приїхав, мав їхати в Німеччину, ну, саме класичний заробітчанин. І оце почалась нормальна двіжуха. Ну,
А ніч 24-го ти де зустрів?
коротше, десь до третьої години я в доту грав.
О.
Потім думаю, ну, треба поспати. Ну, типу, я щось відчував, що, типу, якийсь кіпіш буде, бо, типу, нормально там в новинах неслось.
Угу.
Мені ще батя каже, та ні, нічого не буде. Ну. П'ята година, по аеродрому військовому почали ракети прилітати.
Угу.
Ці винищувачі літали, я такий, о, а я ж казав. <laughs>
<laughs> А як попав у третю штурмову?
Ну, я, типу, не з самого початку вписався в двіж. Я спочатку готувався як фізично, так і морально. Читав книжки, ходив на курси.
Угу.
Ну і моніторив, типу, підрозділ, який, типу, на мою думку, найкращий був. Ну і так я потрапив в славетну третю штурмову.
Тобто ти пройшов рекрутинговий центр?
Да. Ну, я спочатку заповнив анкету там на деблокаду Маріуполя, але мені сказали, що, типу, мінус, бо в мене там ні срочки не було, ні військового досвіду.
Угу. Угу.
Ну і так моя анкета там, коротше, гуляла, гуляла. Потім мені тринь-тринь. Я такий, добрий день.
Я готов, так?
Ну да.
Розкажи більше про рекрутинговий центр, як тобі сподобалось, не сподобалось, що було важко?
Ну, по рекрутингу там, типа, ставлять провокативні питання, щоб зрозуміти, типа, чи ти підходиш цьому підрозділу.
Угу.
Бо нам потрібні вмотивовані, сильні духом, типа, люди. Також випробовують, ну, окрім морального, типа, перевірки, ще й фізично. Ну, мені зразу сказали, ти, типа, не вивезеш. Я кажу, ну, подивимося.
Угу. Вивіз?
Ну, звісно.
<laughs> Зрозумів. Який був твій найважливіший або найемоційніший момент під час бойових?
Та це, напевно, з останнього. Це Авдіївська двіжуха.
Мгм.
Я, коротше, зі своїми побратимами в будинку був. Ну, типу, ми вночі зайшли, зачистили, закріпилися. Типу, була задача, ну, тримати оборону, щоб нас не відрізали. Во. І у нас, коротше, під ранок почався, ну, тупо жорсткий заміс, нормально.
Мгм.
Нормально робилось. Коротше, підари запустили нас, скоригували арту, зразу понеслися трьохсоті.
Мгм.
Ну, вони були не дуже сильно критичні, вони були ходячі. Ми дочекалися, поки обстріл, типу, закінчиться, і відправили їх назад до дружніх сил, скажімо так.
Мгм.
А вже десь в обід, коротше, почався підерський накат, і у нас ще 2 300. І я, коротше, оце відстрілююсь, там, мені кричать, у нас там масивка, а це, краще на чердаку тип сидів.
Мгм.
Ну, я думаю, це нормальна заруба, ну. Надав їм допомогу, все, типу, по марчику прогнав, все передивився, там одного було кульове в плече наскрізне, я йому так одяг розрізаю, курточку так відтягую і бачу, що в нього вже в курточці, типу, на виході куля стерчить.
Мгм.
Ну, я, коротше, провтикав йому забрати її, ну, на пам'ять. Але він жорстко розстроєний був, що, типу, ну, що він саме перший затрьохсотився. Ну, каже, як так, ну.
А.
А потім ще один 300, він вилізав з підвалу і його уламком, коротше, грудину пробило зі спини, але, типу, нормально.
Мгм.
А потім, коротше, нас FPV-шками жорстко почали розбирати, і я кажу, типу, збирайте речі, все саме цінне, тепліки, ночнички. Я кажу, не забудьте кулемета, ну, бо він мені дуже сподобався. Там такий затюнений, коротше, з акогом був, я з нього, типу, навалював. І пішов, коротше, з своїми двома побратимами, там Вітос і Дос. Він у вас колись був.
Мгм.
Пішли, коротше, зачищати хати, щоб, типу, переміститися.
Мгм.
Зачищаємо першу хату, я отак, типу, дивлюсь, ящики з мінами. Я такий думаю, ну, якщо сюди, ну, шарашне, то, типу, все.
Добрий день.
Да. Та ми перемістились в наступну. Планували, що, типу, як робити далі, тому що на місці там вже не варіант було засіятися. І, коротше, поки планували, там було вікно таке, типу, будиночок, невеликий був. І там сталевий лист був. Я, типу, головою, типу, біля кирпичика сидів.
Мгм.
Ну і, коротше, чую, перша ляп FPV-шка, ну, типу, на розрив. Я кажу, давайте, типу, швидше будемо щось дуплить. Бо, ну, типу, зараз буде друга, і це буде все, баста. Ну і, коротше, поки думали, прилітає друга, всі, коротше, 6 типів в кімнаті, 300. Ну, хтось тяжкий. Я отак все помазав, коротше, думаю, ну все, приставився, походу.
Мгм.
Такий хоп, та ні, вроді цілий. Ну, типу, все, вибігаю, починаю контролити, типу, сектор, дивитися, команду, що, типу, робити далі. Зриваю цей, типу, сталевий лист, а там, коротше, типу, хлопці. Я такий, ого. То один той, що ціліший, я сказав, щоб він накладав турнікети, других в укриття перемістив.
Мгм.
Ну, і, типу, треба ж думати, що далі, бо там вікна вже нема. Типу, ну, ще одна може залетіти.
Да.
Ну і все, коротше, у нас напроти був будинок, там вже підари були.
Мгм.
Я взяв одного більш-менш цілого бійця і, типу, ну, треба було їх подавити. Коротше, обходимо з правої сторони, ми зайшли, типу, з тилової, там, де нема вікон, дверей, обійшли.
Мгм.
Я бачу, там, типу, парканчик такий, там брусок сталевий. Ну, я нічого краще не придумав, щоб їбануть цей брусок. <laughs> І в цей момент я бачу, як із шторки з вікна, коротше, автомат вилізає і починає по нам стріляти. Туди клац-клац, назад.
Мгм.
Потім змістився ще на один будинок з цим бійцем. Ми його зачистили. Я його відправив, щоб він показав дорогу тим, хто може йти. Повернулися за неходячими. Ну і, коротше, там почалось сортування, надавання допомоги.
Мгм.
Після цього ми, типу, на радійку вийшли, підійшла група Івака. Ну і всіх ми, коротше, забрали. Ну, оце от саме жорстке, типу, що от у мене було потім.
Ну, це заєбісь. Мгм. Який був найближчий контакт з підарами в тебе?
Та на витягнутій руці взагалі.
Ого.
Ну, підходили, ну, ми їх підпускали спеціально дуже близько, щоб навірочку робити.
Мгм. Мгм. А розкажи, будь ласка, більш детально про свою посаду. Ну, що входить в неї? Які обов'язки?
Ну, якщо так розказати, дуже багато це надання першої домедичної допомоги в умовах ну, польових, також супровід поранених військовослужбовців, тобто евакуація до кейсевака та еківака, ну і підтримання їх життєвих функцій. Але багато бійців думають, що військовий, ну, бойовий медик — це, коротше, лікар, і вони там сопільки, животик, ну. Ну, а я ж не відмовлю побратимам.
Ну, ну да, але ж не тільки це. Якщо, наприклад, така ситуація, що нема трьохсотих, то ти береш і їбошиш, правильно?
Да, бойовий медик взводу нічим не відлічається від звичайного піхотинця. Тому я виконую такі самі задачі, як і всі інші бійці. Єдине, що в мене просто рюкзак інший.
<laughs> Більше трошки.
Ну да, начинений приколясами всякими фріками.
А з якими викликами ти стикався під час служби в третій штурмовій?
Як би сказати. Те, що в мене є бажання постійно розвиватися, а іноді в мене на це дуже часу не вистачає. Ну, це мій найбільший виклик.
Угу.
А так, насправді, ну, служба сказка.
<laughs> А як проходить ваша підготовка до, ну, перед бойовими?
А перед бойовим ми займаємося плануванням, по-перше. Потім, згідно цього плану, ми ознайомлюємося з місцевістю, або піше рекогносцювання, або, ну, за допомогою людей, які там були, пробиваємо маршрути. Після цього ми ознайомлюємося з ворожими засобами, так скажімо, і оборонними спорудами. Намагаємося відтворити Ну, і так як типу, у росіян це все по факту є, і відпрацьовуємо на практиці.
Угу. Угу. А як зараз з забезпеченням в плані медицини у 3-й штурмовій бригаді?
Ну, якщо, типу, чесно сказати, то дуже жирно. Ну, типу,
Занадто?
ну ні, звісно, завжди більше треба. Ну. Але дуже багато приколів, які ну, в інших бригадах ти просто так не отримаєш.
Угу. Чи є якась історія, якою б ти хотів поділитися з нашими глядачами? Крім цієї, що ти вже розказав.
<laughs> Та історія насправді багато, тобі придумати, яку саме розказати. Ну, це, напевно, був один з наших перших штурмів. Ну, це взагалі, ну, типу, я ж думав, що я буду просто на позиціях сидіти, а казали, що з мене ніхуйовий такий штурмовичок вийшов. Ну. Да, це був наш перший штурм. Ну, ми там циркачили по максимальному. Ми там гранати один одному перекидали.
Угу.
У нас бої були на витягнутій руці.
А це де було?
Це було під населеним пунктом Андріївка.
Угу.
Ну, там ми провели дві штурмові операції. Ну, було весело. Ну, це зараз, звісно, весело. Тоді було страшно весело. <laughs> Да. Ну, нормально ми тоді виконали роботу, полонених взяли. Я навіть росіянину допомогу надавав. Ну, да.
Не, ну треба. Обмінний фонд.
Коротше, він. Да. Ну, він поранений був так нормальненько. Але йому дуже не сподобалось, коли ми турнікет накладав.
Угу. Угу. Ну, я догадуюсь, чого. Як ви відзначаєте успішні операції?
Та нічого особливого по факту. Ну, у нас стара добра класика. Хлопці про неї вже розповідали колись відео, що ми приїжджаємо і треба бахнути обов'язково Цезарю. Ну.
Угу. Це головне, так?
Ну да, після цього ми перевіряємо спорядження, думаємо, так, ну, якісь прикольчики треба поміняти, дозаказати. Ну, постійно, типу, модернізуємо своє спорядження, щоб бути ще більш ефективними.
Угу. Угу.
Але пацани з мене харяться, що, типу, ну, ти ходиш як там американський солдат, весь на заряді, коли, ну, типу, що ти деньги на це тратиш? Я кажу, пацани, не гоніть.
А на що тратить, да?
Ну.
А чи є якісь особисті звички або ритуали у вашому підрозділі? Або в тебе особисто?
У мене особисто, коли несеться двіжуха така, на яку я не можу повпливати, ну, у мене там в голові крутиться молитва українського націоналіста, бо мені, ну, нормально вбили.
Угу.
Там або ти вчиш, або качаєшся, так що, <laughs> я її запам'ятав. Да, добре.
Чи є якісь важливі уроки, які ти вивчив?
Да, краще не вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Тому дуже, дуже треба вчитися. Багато бачу хлопців, які під час можливості навчання, це було на БКПП,
Угу.
дуже халатно до цього ставилося і по факту це не дуже добре до них зіграло.
Угу.
Як ти оцінюєш розвиток вашої команди від початку до зараз?
Ну, скажу, що ми стали більш професійніші. У нас з'явилося дуже багато навичок, які до цього, ну, ми навіть не вважали, що зможемо опанувати.
А як узгоджуєш особисте життя зі службою?
<laughs> Ну, це з приводу того, що, типу, кошти всі на снарягу трачу, так. Ну, у мене нема ні дружини, ні дівчини. У мене на це часу не вистачає. Я намагаюся якомога більше розвиватися, читати, спілкуватися, тренуватися, займатися. Тому що розумію, що, типу, в подальшому це врятує життя мені і моїм побратимам.
Угу. Є якісь плани на рахунок служби в третій штурмовій?
Ну так, да, я хочу розвиватися як професіонал і передавати свої навички та знання новим молодим людям, які приходять до нас у бригаду.
А які навички ти вважаєш найбільш потрібні для бойового медика?
Ситуативна обізнаність, прийняття швидких рішень, аналіз швидкий. Тому що чим більше ти інформації зможеш зібрати, тим більшу картину це дасть. Це, ну, з приводу того, що сталося з постраждалим.
Угу. А от прийняття рішень на холодну голову, наскільки воно є важливим?
Ну, це <laughs> ключове, я би сказав. Ну, на бойових дуже важко, типу, зберігати холодну голову. Але якщо так подумати, що, типу, якщо ти будеш піддаватися емоціям, це може, ну, вивести тебе на помилку. А помилки у нас фатальні можуть.
Угу. Ну так. Який би ти обрав собі бойовий клич?
Бойовий клич? Ну, вперед динозаврики.
<laughs> Хорош. А як реагуєш на стресові ситуації саме ти?
Ну, я, в принципі, людина спокійна, типу, і стресові ситуації у мене і до цього в житті були, <laughs> як і у всіх інших. Тому я, типу, більш спокійно реагую там на всяку движуху. І це мені допомагає підтримати своїх побратимів, типу, щоб вони не піддавались там якимось емоціям.
Угу. Чи є в тебе залежність від енергетиків?
Та, ви б знали, скільки я їх випив до того, як приїхати сюди, ну, <laughs> у мене вже не кров, а енергетик.
<laughs> Що найбільше тебе здивувало у підарах?
Те, що вони не рахуються із втратами, те, що в них насправді є, ну, професіонали, і з ними, ну, важкувато воювати, бо ми з ними стикалися на Авдіївському напрямку.
Мгм. Мгм.
Вони грамотно працюють. Якщо, типу, всі будуть думати, що підари – це сплошні лохи і алкоголіки, і бомжари, то
Чому ні, так? Да? А ти спілкувався з полоненим. Що ти можеш сказати після спілкування з ним?
<laughs> ну, вони всі на дурачка падають. Ну.
Мгм.
Я повар, я водій, але коли забираєш їх зброю, дивишся, бачиш, що вона стріляна, ти розумієш, ага, кого ти хочеш обманути.
Мгм. Повар водій.
У яку пору року найважче воювати?
Та в кожну, якщо чесно. Ну, типа, влітку жарко, взимку холодно, весною ноги мокрі і болото.
Угу. А осінь?
Ну, осінню плюс-мінус. Але дощі.
Чи знаходив щось цікаве на підерських позиціях?
Ну, от таке, що мене прям вразило, це те, що я тапік знайшов. <laughs> Я думаю, що це, ну, вже, типу, пережиток минулого або часи АТО, ООС.
Угу.
А тут, типу, 23-й рік, а там на позиціях алло, алло, по нам стріляють.
Добрий день. Добрий день. Який був твій перший обстріл? Що ти тоді відчував?
Це ми заходили на позиції, також під населеним пунктом Андріївка. Тільки ми зайшли на свої позиції, як нас зустріли, типу, гради, 120-ка там. Я такий думав, ого, нормальне кіно, ну. <laughs> Щас, походу, ну, приставлюсь. Але, типу, нормально.
Добрий день. Чи багато твоїх друзів пішло на війну?
У мене, типу, до повномасштабного вторгнення було не широке коло спілкування, але я можу сказати, що, ну, 80% по різним підрозділам пішли.
Угу. А чи спілкуєшся з тими, хто не пішов?
Ні.
Перестав, так?
У нас різний інформаційний простір, у нас різне сприйняття всіх ситуацій.
Угу.
Ну і у нас, типу, по факту тем для спілкування немає. Тому що це два різних світи. Вони можуть мене запитати, ну що там?
Угу.
Я скажу, ну, а що там? Що цікавить? Ну. От люди не готові, типу, сприймати ці історії.
Угу.
Вони дуже вразливі.
А наскільки змінилися твої особисті цінності?
Дуже. Знаєте, кожен військовослужбовець може сказати після бойових, що, типу, для комфортного життя достатньо душу і просто, щоб дощ не лив. Ну.
Угу. Як ти дивишся на роботу ТЦК зараз?
Ні, ну це, якщо чесно, клоунада. Ну, кіно якесь незрозуміле, комедія. Нам не вистачає адекватного рекрутингу в Україні. Ну, типу, я розумію, що багато хто втомився вже від війни, скільки ж вже можна. Але, типу, ну, треба це поєднати, типу, мотивувати людей і якісна рекрутингова кампанія. Наприклад, як у нас.
Угу. А як на твою думку, як заохотити людей можна йти в армію?
Треба показати їм, що, ну, вас зразу на боячку не кинуть. Показати історії людей, які пройшли шлях від звичайного цивільного до боячки.
Угу.
Ну, багато людей, які до цього не були військовослужбовцями, просто жили своє звичайне життя, стали непоганими такими професіоналами. Тобто це навички, які можна набути.
Угу. Як на твою думку, кого не вистачає у другому механізованому батальйоні?
Так, зараз по списку.
<laughs>
<laughs> Ні, нам насправді не вистачає просто вмотивованих людей, а всьому іншому ми їх навчимо.
Угу. А чи є дідовщина у другому механізованому?
Дідовщина?
Да.
Та це якісь пережитки радянщини.
Согласен.
Як можна донести людям в Україні, що йде війна? Не щоб йшли в армію, а щоб от війна, не забувайте.
Я можу сказати, що люди розуміють, що в країні війна йде лише тоді, коли це торкається їх рідних, їх близьких. Ну, я не хочу жестіти, але, типу, ну, якщо почнеться якась нормальна двіжуха, там в великих містах люди тільки тоді, типу, ну, роздупляться, що до чого.
Мгм. Мгм. Як, на твою думку, що потрібно змінити або що потрібно додати в спорядженні нашого бійця для того, щоб йому було більш комфортно і краще?
Я через свій досвід буду спиратися, типу.
Ну,
Ну, мені ці класичні РПСки не дуже комфортні. Типу, траншейки дуже часто бувають вузькі.
мгм.
Я сам хлопець не маленький, ну, типу, ти мене, <laughs> думаю, зрозумієш.
100%.
Тому я використовую, ну, типу, пояси.
Мгм.
Та по спорядженню, ну, бригада, так як і з медициною, дуже жирно забезпечує. Ну, типу, чого б в них не вистачає?
Мгм.
Ну, напевно, якоїсь штурмової панелі для мого другого номера.
Мгм. Окей. Що ти будеш робити, коли закінчиться війна?
<laughs> Ну, це гарне питання. Тому що, ну, типу, я вже як професіонал в цьому напрямку почав розвиватися, тому, певно, поїду десь, ну, типу, в сандалях.
Угу. Я понял. А що для тебе перемога?
Це дуже просте питання, тому що по факту, я не знаю, стільки в мене друзів вже, типу, ну, не з нами, стільки із них вже, ну, не зможуть повернутися до попереднього життя.
Мгм.
Тому я не знаю, чи буде для мене перемога.
Я зрозумів. Які в тебе мрії, от, було, перебуваючи зараз от, на війні?
Конкретно по військовій, или, типу, вообще, ну, мрії-мрії?
В загальному. Можеш виділити спочатку такі, спочатку такі.
Та я би, напевно, в Карпати пішов в піший похід, в наметику би пожив, ну, там багаття попалив.
Угу.
Ну, понятно, що в Карпатах прям везде нельзя палити, але.
Кайф.
<laughs>
<laughs> Ну там ТЦК, якщо що, пов'язку дадуть. <laughs> Десь зараз буде бліц-раунд.
Мгм.
Я швидко задаю питання, ти максимально відповідаєш те, що перше приходить в голову.
Мгм.
Любимий вид спорту.
А, вуличні бої.
Любимий спортсмен.
А там нема таких. <laughs>
Я поняв. Улюблене блюдо після бойових.
Ну, Цезарь, ну. <laughs> Хороше питання.
Улюблена пісня.
Ну, наверное, Nord Division прильот.
Улюблений фільм або серіал.
Ліфт.
Не знаю, треба буде глянути. Січ чи Кет?
Конечно, Кэт.
Плюс. Марвел чи DC?
DC.
Улюблений персонаж?
Ну, Бетмен.
Поняв. Улюблена книга?
Фу! <laughs> Їх багато просто.
Ну, яка найбільше? Перша прийшла в голову, давай так.
Танці з кістками. Український письменник.
Зрозумів. Улюблений персонаж Доти.
Доти? Рікімару. <laughs>
Плюс. Ти був згадував про штурмову панель для свого другого номера. Можеш більш детально розказати?
Так. Як прийнято, що типу, бойова одиниця — це двійка.
Угу.
В цій двійці люди діляться на перший і другий номер. Я зазвичай працював першим номером, тобто я йшов попереду, контролював.
Угу.
А мій другий номер займався тим, що він доконтролював або закидав гранати. І для того, щоб йому, типу, спростити цю роботу, на спину чіпляється штурмова панель, там є спеціальні підсумки під гранати, також там є під магазини.
Угу.
Тобто, якщо я контролюю і мій другий номер працює, він може не зі свого спорядження використовувати, а зі свого, ну, так, панельки цієї.
Угу. А скільки коштує така панель?
Ну, в залежності від того, який виробник, але є варіанти від 4 до 6 тисяч.
Угу. Плюс. Чому не відкосив?
Чому не відкосив?
Угу.
Там пропонували, я кажу, що дурні, ну, типу, у нас таке несеться.
Угу.
Я кажу, ні, я свій вибір, типу, зробив остаточно.
Угу.
Залишатися ні.
Зрозумів. Дивися, зараз я буду давати три слова закарпатською, тобі треба буде відгадати, що вони означають.
Ну, я спробую.
<laughs> Ну да.
<laughs>
Давай, сирінча.
Сирінче. У мене тільки сирник в голові приходить.
Не, це удача.
Удачі.
Да.
Ну, такого треба побільше. <laughs> Гаті.
Гаті.
Можливо, це чоботи
Ні. Ну, з одягу.
з одягу. Капелюх?
Ні.
Тоді не скажу.
Штани.
Штани.
Да. І третє нагавки.
Нагавки. Ну, це, мабуть, шльовки.
Ні. Тоже з одягу.
Нагавки. Рукавички?
Ні, теж штани.
Та ну. <laughs>
<laughs> Ні, ну те вимова йде така, що ти в Закарпатті маєш жити, я тобі так скажу.
Я більше скажу, що до повномасштабного вторгнення я був повністю російськомовний.
О, серйозно?
Отак, так.
Сильно. Сильно. На цьому, друзі, ми будемо закінчувати. А сьогодні у нас в гостях був друг Діно. Дякуємо тобі, що прийшов.
Дякую, що запросили. Коротше, вривайтесь в другий мехбат, будете нормальними Джекі Чанами. У нас тут веселий двіж і кльові чуваки.
Амінь. Мир землі, здоров'я в хаті і файну дівку на кроваті. Дякуємо вам.